Сьогодні хочу обговорити з вами ситуацію, яка склалася з пожежами в екосистемах на території Черкаської області. За перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року на території області зафіксовано шістсот сімдесят дві пожежі в природних екосистемах. Це майже в десятеро більше, ніж за аналогічний період минулого року, коли таких випадків було лише шістдесят сім. Я знаю, що вас всіх цікавить питання у розрізі по районах. Я готова надати вам цю інформацію. Ем, у Черкаському районі е, виникло двісті шістдесят три пожежі, у Звенигородському сто вісімдесят, у Золотоніському сто тридцять шість і в Уманському районі сто двадцять пожеж в екосистемах. Основними причинами займання залишаються недбалість громадян та умисний підпал сухої рослинності. Незважаючи на активну роботу рятувальників та екологічної інспекції, ситуація залишається вкрай напруженою. Ви всі є свідками цієї ситуації, тому що ви майже через день або щодень звертаєтеся до мене за інформацією. Щодо заходів регулювання. Протягом вказаного періоду співробітниками Де Ес Ен Ес та правоохоронними органами складено шістдесят дев'ять адмінпротоколів за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення вимог пожежної безпеки в лісах, на відкритих територіях. Для порівняння за дві тисячі двадцять четвертий рік, за аналогічний період, таких адміністративних протоколів було всього п'ять. Це свідчить про значне посилення контролю та відповідальності за випалювання сухої рослинності. Також хочу нагадати, і щоб ви нагадали читачам ваших видань, глядачам, що порушники можуть бути притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності за підпал сухої рослинності, коли пожежа завдає значних збитків або загрожує життю людей. Тому ми вкотре не втомлюємося закликати громадян дотримуватися правил пожежної безпеки на відкритих територіях, не провокувати пожежі в екосистемах. Звертаємося і просимо не палити сухостій, не розпалювати вогонь у лісах та на відкритих територіях і, звичайно, у разі виявлення таких загорань терміново телефонувати за номером сто один або писати нам у месенджері, ми реагуємо на будь-які такі виклики. <clears throat> Ми працюємо у посиленому режимі, аби запобігти масштабним пожежам і наслідкам цих пожеж. І дуже сподіваємося, що обізнаність громадян, відповідальність і співпраця допоможуть зберегти екосистему нашого регіону. Один із кричущих випадків, мабуть, ви теж про нього писали, трапився минулого тижня, коли жінка вирішила спалити суху рослинність на власній території, і вогонь перекинувся на її одяг, і в результаті чого вона, на жаль, померла. Тому ми вкотре закликаємо до свідомого ставлення до пожежі.